Від початку повномасштабного вторгнення Росії тисячі українців були змушені шукати прихистку за кордоном. Багато хто знайшов безпечний дім у Чехії і вже зараз мають там свій бізнес.
Однак, перш ніж розпочинати там власну справу, необхідно розібратися у місцевій системі оподаткування, адже підприємництво без належного оформлення гарантовано принесе не заробіток, а купу проблем із законом.
Податкова система у Чехії може видатися складною та заплутаною, але ми допоможемо в усьому розібратися.
Зараз у Наталії є власний подологічний кабінет у Празі. До повномасштабного вторгнення жінка проживала у Харкові. Там також займалась улюбленою справою.
Я була подологом 11 років, ну вже не 11, вже більше. Я займалась подологією, працювала в частній клініці. З професією мені дуже подобається. Це дуже цікава професія. Сам подолог – це спеціаліст, який вирішує проблеми зі стопою. Це грибок, це врослі нігті, це мозолі, тріщини.
У Чехії Наталія захистила український диплом, і після цього їй дозволили працювати за професією.
Була практика у нас, потім були тести. Тести були на чешському і на українському, тому їх було не складно відповісти. Плюс розмовляти було, ну, перевіряли нас на російській. Тому я захистила диплом, і на основі цього диплому я відкрила живностяк. Це коли я вже почала сама на себе працювати.
Податкова система в Чехії працює на фіксованій основі. Наприклад, у найманого працівника щомісяця із заробітної плати вираховують 15%. Це і є податок на прибуток.
Ця сума не залежить ні від регіону, ні від розміру зарплати, ні від стажу, ні від статі. Відповідно до закону, бо існує закон про доходи фізичних осіб, вказана одна цифра 15% на всі доходи.
Щоправда, цей відсоток можна трохи зменшити. В Чехії є кілька систем податкових знижок. Одна з найпопулярніших – знижка для працевлаштованих.
Там є умови. Потрібно бути оформленим не менше, ніж 2 місяці. Коли ми укладаємо договір, ми можемо підписати заяву про використання знижки. Без цієї заяви будуть враховувати 15% податку на прибуток. Якщо ця заява підписана, тоді держава повертає працівникові 2570 крон. Це близько 100 доларів щомісяця. Тобто спочатку податкова гроші забирає у сумі 5 тисяч, наприклад, і 2570 повертає того ж місяця.
Також досить популярною є знижка на дітей.
Є певні умови.
Там условия есть обязательно.
Мама або тато має заробити, задекларувати 6 мінімальних зарплат.
Первое – это чтобы мама или папа,
Мінімальна зарплата у 2025 році – це 20 800 крон на місяць.
заработали 6 минимальных зарплат. 6 минимальных зарплат в 2024 году – это 113 440.
На першу дитину за рік – 15 210 чеських крон. Виплати на другу дитину тут не приплюсовуються, як у нас.
А в 25-м говорить?
Кожного рахують окремо.
А в 25-м это будет 20 800, на нету большого ребенок.
На другу дитину це буде 27 400 крон на рік. І якщо у вас двоє дітей, то виходить 15 тисяч плюс 27.
20 800 – это минимальная заработная плата на 20.
Крім податку на прибуток, усі, хто має дохід, повинні заплатити ще й соціальний та медичний внески. Скільки саме, визначається індивідуально.
У кожного може бути різна сума, але є мінімальна, закладена в законі Чехії.
У каждого может быть разная, но есть минимальная. Есть минимальная, заложенная в законе, заложенная в Чехии.
Якщо у вас виходить сума менша, ви все одно будете платити цей мінімум.
Даже если ваш подсчет выходит меньше, чем минимальная.
Коли у вас прибутки зростуть, вам цю суму піднімуть.
Якщо ж найманий працівник паралельно відкриває власну справу, то перший рік соціальні та медичні внески можна не платити. Так було і в Наталії, коли жінка відкрила власний подологічний кабінет. І це допомогло розвитку її справи.
Я відкривала спочатку один вид живності, це було як підробіток. От, там менший налог. Я не плачу туди здравотку, бо в мене завод платив за мене здравотку. А інші умови були. Потім, коли я вже відкривати її недовго, може будь-хто відкрити, ну, живність.
У Чехії важливо, якою діяльністю займається приватний підприємець. Їх є чотири основних види: ремісницька, ліцензійна, важлива та вільна.
Ремісницька діяльність – це те, що ми робимо руками.
Делаем руками. Как изготовление маникюр, златники, там их 84 вида.
Наприклад, майстри манікюру, будівельники, там їх 84 види. Все, що робимо руками – перукарі, косметологи без лікування.
Все, что красят стены, то, что мы делаем руками.
Другий вид діяльності важливий. Тут потрібен дозвіл, наприклад, таксисти.
Педикюр, маникюр, парикмахеры, все косметологи без врачебного.
Третя – ліцензійний – це сфера розумової праці. І четверта – вільний. Там ті види діяльності, які не належать до трьох попередніх.
Врачебным это отдельно, без врачебных вмешательств. Это все
Саме від виду діяльності і залежить, яку податкову знижку держава надасть підприємцю. Тобто визначає, які витрати можуть бути у підприємців, та вираховує податок лише з чистого доходу.
по чешским законам у них больше всех расходов, потому что они все делают руками.
Податок буде один – 15% з тієї суми, яка буде чистим доходом.
Что-то отвалилось, не докрасилось, поломалось, все-все-все.
Ремісницька за чеськими законами, у них найбільше витрат, бо вони роблять руками.
Чехия давит им 80% расходов.
Щось відвалилося, не зафарбувалося, зламалося. Чехія дає їм 80% на витрати.
То есть из миллиона дохода они будут облагать только 200 тысяч.
З мільйона доходів вони обкладатимуть податками лише 200 тисяч. 60% надають важливій частині ліцензійної та вільній сфері.
80% прямо в декларации есть строка «доход».
60% – це найпоширеніше. А ліцензійна, як от бухгалтерія, аудитори, адвокати, у них лише 40%, бо які у них витрати.
И дальше ваш вид расходов, режим видатків. Да?
Важливо правильно оформити документи, щоб відкрити потрібний вид діяльності, адже у Чехії суворо контролюють, аби громадяни вчасно сплачували усі податки і виписують чималі штрафи, коли щось не так.
Якщо дівчина робить манікюр без відкритої діяльності, без ліцензії, без диплома, без дозволу на все це, тоді мільйон штрафу, мільйон чеських крон.
Щороку у Чехії подають податкову декларацію. У ній можна вказати усі знижки і повернути собі частину сплачених податків. Проте потрібно бути дуже уважним та відповідальним. Аби уникнути проблем, Наталія користується послугами бухгалтера, який і заповнює усі необхідні документи. А жінка тим часом займається розвитком власної справи.